З точки зору газу, ну, споживання останнього року в Україні склало приблизно двадцять один з половиною мільярд кубометрів, а, а власний видобуток склав приблизно дев'ятнадцять з половиною мільярдів кубометрів. Відповідно, різницю нам треба імпортувати, щонайменш точно через Європейський Союз. Тобто це може бути газ американський, це може бути газ катарський у, у вигляді рідини, привезений в будь-який з портів, де є відповідний термінал, і транспортований до України. А одночасно наші сховища навіть під час війни виконують певну роль для Європейського Союзу як резервне місце зберігання газу, який в певних е, ситуаціях повертається в Євросоюз і так само е, грає роль в безпеці енергетичній Євросоюзу в зимовий період. Тому, от ще раз, в частині газу ми повністю інтегровані. Ми маємо дуже суттєві е, потужності цієї інтеграції. Тобто ми можемо як закачати багато газу в Україну з Європи, так і віддати багато газу з України до Європи. Питання інше, що нам треба там розвивати власний видобуток для того, щоб мати що експортувати.